Фух, іду я. Оце я йду ось. По дорозі сухо, хоча вчора десь там дощі йшли, ну у нас не було, звісно. І морозу немає. Сьогодні нема морозу. Ну завтра буде холодніше, може буде ще й мороз. Але ж холодно, руки мерзнуть. Але ж і сонце виходить, хоч трошки пригріє якось. Ой, Боже, свіжі, свіжі цвіти. Серед дороги свіжі, що це було? Та до нас туди нічого не чути. Так, немає морозу, но вітер повернувся північний, прямо мені в очі дме, сльози течуть. Я вже й очки наділа, щоб не так сильно завівало. І йду, і йду. Такі в нас пейзажі. Сонце воно на мене світить. І йду до свого базару на прогулянку. Щось я ще швидко прибігла сюди. Ще трошки осталося, воно там ого за поворотом. Уже й прийду. Так, ідемо далі. Побачила такий красивий букет. Зараз я його собі сфотографірую. Ох, і красивий, Боже.
Та ви іменинниця чи що? Ні. Ні, ось ось такий букет.
Це якби мені хто такий подарив.
Ну, вона ж сказала, війну спокутує.
Просто.
Ну, отак то буває красота у нас.
Да. А, Це ж стільки треба наробити горя жінці, щоб ото такий букет. Ні, багато не треба.
А,
Багато не треба.
красота. Щось собі вибрати. Це нектарини, да?
Нектаринчик.
Два штучка мені. Отаких смачненьких. Це вже я дома. Слава Богу. Так, сонце почало вище підніматися. І що? І тепліше робиться. Мої помідорчики такі ще тверденькі. Визбирала. Ось так. Що я купила? На посадку купила. Та цибульки ж купила, цибульки вибирала смачної такої по кілограму. Ось. Кілограмчик взяла.
Шекспіра, кілограмчик узяла радара і Трой. Це я вибирала ті сорти, які смачні. Ну, це нехай буде, це на, на початок, на почин, як то кажеться. Якщо треба буде ще, якби вже садити. Якщо треба буде ще, то тоді докупимо. А поки три кілограма хорош. Хорош, я думаю. Це такі <laughs> самі вкусніші сорти вибрала. Думаю, а вдруг розберуть, не буде їх. А там їй та й цибулі ще, ще буде, та й буде вона. Коротше, хватить ще мені. Пізніше розберемося. Це так я походила. Походила. Купила моркви собі отакої, бо в нас не вродила. І взяла три штуки баклажана, щось собі приготую. Щось собі приготую. Та що я їх приготую? Протушу із помідорами, з цибулею та і буде мені смачно. Тут головне, що на вечір дідові що то приготовить, щоб він прийшов і його пригостити. Ну, щось придумаємо. На сьогодні нам виставили сімнадцять градусів найбільше, завтра шістнадцять, потім п'ятнадцять, аж у понеділок уже дванадцять градусів. Ну, в жовтні там буде ще п'ятнадцять, шістнадцять, чотирнадцять. Ну, поки місь так. На сонечку так хорошо. Хорошо так на сонечку. Єсть.
Що їсть? Кого їсть?
Єсть, дід на екрані.
А,
Прийшов тільки.
не вспів.
Не схотів, да передіватися не схотів, бо він тільки з роботи.
Та да, не
Каже, я чистий.
Ага, не вспів прийти і давай вже їй тут концерти.
Да не вспів прийти і бігом на кухню. Забіг бігом на кухню. Каже, що ти тут хочеш? А вечеря що будемо? О, кажу, будемо. Ну, він бігом, каже, нема мені коли, мені ще десь бігти треба. Ну, давай, думаю.
Та ж день на дворі, орел.
Ну, давай, не пер- схотів.
То вдівайся, то роздівайся, то передівайся, то.
Та їж, як хочеш, Боже, ти їж тут такі заморські делікатеси, а ти чи морські, чи які, ну риба морська ж то.
Та як. Отож, а ти. Морська.
Ну, і корочка, правда, жаб'яча, жаб'яча.
Заморська. Сама ти жаба.
І корочка. Чи як вони кажуть, л- не лягушеча, устрична, чи яка там вона.
Та воно тобі нужно, як там що.
Ну, коротше, хороша така і корочка, хороша заморські делікатеси.
Так що, дід, пригощайся, суп рибний.
Ага, там
Сьогодні, сьогодні як ніколи. Чого це я така рада, як тебе побачу, не знаю.
не знаю я, от чого ти радієш.
Чого я так радію, як тебе бачу?
Ага.
А дідові хоч би що, прийшов і мовчить. Хоч би сказав, я прийшов, я такий утомився, я хочу лягти. Ні, він нічого не каже, каже, нічого, нормально так. І не вт...
А після чого ж лягати?
І не втомився вроді, наче він десь цілий день просидів, а ти прийшов і розказує тобі.
У карти прогуляв.
Та я знаю, моє в доміно. Прийшов, я думав, він єлі буде приходить, ноги перед вами, а він прибігає ще з підскоком. Молодець, дід. Ото через те, що я тебе хорошо годую.
Та що?
Ти такий,
Скакун?
да, <laughs> грамотний сильно. Глянь, який супець. Ти що, гречаний та ще й з рибою. О, навіть я не їла, ти поперед мене вскочив.
Хто на що вчився?
Тож я вже хотіла собі такого дієтичного, бо вже надоїло мені м'ясо їсти отого.
Та я й бачу, щось ти товщаєш одна.
Да. Надоїло вже м'ясо їсти, сьогодні щось не схотіла вже на нього й дивитися. Воно тобі його оставила, залишила, ото вчорашнє. То таке хороше, ти його вчора їв так гордо. Ну, мабуть, сьогодні доїси, якщо схочеш.
Ну, мабуть.
О.
Ось дієтичного супчику посербаю.
Ну, і з хлібчиком, і з бутербродами, оце з паштетом воно. Так, дід.
Ти хоч кісточки тут повилавлювала?
Які кісточки, ти хоч такого не кажи, бо не позорся так, дід.
А в оцій рибі.
Яка там риба може, які там кісточки можуть бути?
А що ж, ну, хребет.
Нема там нічого.
А?
Ні, вона без хреб... <laughs> Риба безхребетна.
Ти ж должна перебрати.
Так, дід, нічого я тобі не должна, я тобі дала їсти. А я взагалі-то нікому в долги не залазю, щоб комусь щось должна бути, то я не залазю в долги. Понімаєш? Усім прощаю. <laughs> Долги прощаю. Да, дід. А ти завтра теж йдеш?
А я
А в суботу і неділю вдома?
вдома.
Ну, слава Богу, хоч на виходні дід буде вдома, а то я скоро забудуся, який він. Надо до пуття привезти, бо я трошки підстрижу тебе, зроблю красивого діда, да, і на виставку заведу.
Побриємося. Ну,
<laughs> Та ні, такий дід і може ще й пригодиться на хазяйстві, куди його, нельзя. Хороший дід.
<laughs> Чого так зиркаєш на мене? Щось попалося?
Ну, та слухаю, що ти тут розказуєш, прочитаєш, хороший попав.
Причитаєш. Хороший дід такий. Ну, то його дома собі немає цілий день, а мені так добре.
Конечно.
<laughs> Через те дід хороший, він довго не надоїдає. Да, дід? На.
Прийшов, качки кричать, кури бігають за мною, як скажені.
Не знаю, за мною ніхто не бігає.
А.
А тільки тебе побачать, так і починають жалітися чогось. Цілий день, цілий день жруть, жруть, я їх ще й жалію, і на те ще вам, і на те ще, та несіться, тільки несіться.
Бо ти ж не даєш їм.
А вони прийдуть, дід прийде, і вони за ним усі, і жаліються йому. Ох і противні. Сьогодні котів повиловлювала, та я йому й досі розказую.
Ти їх закрила десь чи що?
Да, їх половила такі наглі коти. Я ніколи не думала, що коти можуть такі мстительні бути.
То ж качки.
Ки... Та котячі морди, котячі ж то.
А не.
Кицьки вони чи не кицьки, а морди котячі. Я їх кожен вечір закриваю в сараї, щоб їм тепло було, їсти даю і закриваю, а їм це не нравиться. Та думаю, собаки ще половлять уночі, порисите, а вдень ідіть куди хочете.
Ага.
Вони ж учора уже терпіли, оце терпіли, і рішили, вчора не прийшли додому. Я їх кликала, кликала.
Як тхурнули.
То другий день вже їх не було вдома, там сиділи, виглядали. Ну, я їх кликала, вони ніхто не прийшов. А сьогодні вже рано їсти похотіли і явилися вони таки.
А як?
Це ж надо такому бути мстительному.
Голодна тітка.
Пішли, пішли геть з дому, щоб їх тільки не закривати. І тільки вечір вони тікають уже з дому. Я ж їх сьогодні як половила, воно там одне було закрите, а друге бігало. А тепер їх воно вдвох посадила, хай побалакають, домовляться, обратно ж вони щось там між собою.
Ага, і втічуть.
Не втічуть, не пустю, закрию на ніч у сараї.
<laughs>
Це ж надо такі, щоб коти хотіли мене обдурити. Я цього не можу <laughs> пере- пережити.
Та кички, а не коти.
Котячі морди погані. Вони киськи, киськи, а ото таке, щоб робили, га? Та де це таке є? Я б не додумала до такого, що настільки киськи усі хотіли мене надурить, га?
А. Вони розумні, бачиш?
Оце який розум я бачу, та ні. В мої, в мене вдома живуть по моїх правилах, вони думають, що я в них живу тут.
Конечно, ти, а хто ж?
Да.
Рванули і тікають. Тільки вечір вони тікають. А та ж мала, воно все таке, вони, як воно, вони між собою якось побалакають, вона ж йому щось нявкнула, і воно за нею хвоста задрало і за нею.
Балакають між собою.
І ти його клич, не клич, воно не прийде ні за які гроші. Сказала сиди, і воно сидить. Ну це ж надо таке.
Бач, яке слухляне.
Це ж надо таке кицьки, вони мені такі не нравляться, я їх буду перевоспитувати.
<laughs>
Я їх бережу, щоб собаки не покусали, щоб не загризли. А вони мені коники ставляють які, га? Та ні, так не буде. Будемо й далі гратися в ігри. А ось буде холодно, де ви будете бігати? Прибіжите. Скажете, хочу сарай пустий. От і коти.
Ой.
Я б ніколи не надіялась на таке, що коти можуть так учудити.
А, то це ж
Чи вони кицьки, чи коти, ну в них морди котячі якісь.
дикий звір.
Це теж все з'їсти треба.
Дикий звір.
Це дуже смачненьке. І з м'язком бери, з помідорками, з м'язком. Десерт дуже смачний оного. От його м'якесенькі такі, да, ох, які вони м'які та смачні.
Оці.
І вони ще шоколадні, вони сказали.
Да. Та ти що? На перепічки похожі.
І вони е, на тебе вони похожі.
Ей, ей, ей.
Вони такі м'які, що я, я їх несла, і щоб не поламати, да.
Не дуже.
Дуже хороші такі, понравилися мені вони. Так що смакуй, дід.
Ох.
Що таке? Щось не так?
Важко буде тепер.
Та не буде важко, ляжеш та лежатимеш уже. Чого тобі буде важко?
Да?
Ох, робить не важко, а як їсти, та важко, да?
Ага.
А, а, бідний ти дід. Якби й робити і не їсти. То. Та, дід, та ти так мені предлагаєш.
Тобі да.
Да.
Причому ти тут? Робити не їсти.
То ти ж так хочеш, щоб робити і не їсти. Бо важко, бо важко, як наїсися, та не.
Оце.
А як наїстися та й лягти, то геть не буде важко. А скажи.
Ага.
А.
Яка ти моя хороша.
Хауша, да хауша. Я сьогодні казала Альоні, що дід мені дав тисячу гривнів і каже, піди блендера собі купи.
Да.
А вона каже, <laughs> каже, чого там? Де це за тисячу можна купити блендера?
Як де?
Да.
Ага.
Вона каже, як свій купляла, каже, ще коли три роки назад, то він більше стояв, як тисяча, а ти каже, за тисячу хочеш блендера купити.
Да.
Да, дід?
Да.
Та може ти мені сам купиш його за такі гроші.
Геть не діла.
Ну, хорошо.
Я не бачила, але я щось сумніваюся, що за тисячу можна блендера купити.
Та я ж тобі не тисячу дав.
А, та то ти на друге дав.
М.
То те вже того немає, що ти дав.
Ага.
Так що, дід, я за те тобі нічого не кажу.
М.
Ти мені казав на тисячу і купи собі блендера.
Да.
Ну, кажу, поки місь я буду його купляти, іти, то дід мені ще дасть.
Добавляй таке слово може.
<laughs> Не може.
Ага.
Дід знає, що треба давати.
Ага.
М, Ті дід. Не сам підеш купиш. Ех, от так то, дід. Ну, ладно, дід. Це ти довго будеш, давай я трохи, трошки я, трошки я відпочину, а потім далі тебе буду знімати.
Да. Світ очей.
Смачний десерт?
Угу.
То брауні шоколадне. Називається так. Я ще такого не пробувала, вирішила попробувати. Мені сильно сподобалось. Таке м'якеньке, сладеньке, а з чаєм то взагалі безподобно.
Та да.
Да?
Да.
<laughs> Чого ти дакаєш? Так. Всім гарного вечора.
Не.
Діда побачили. Дід на місці, в доброму здравії.
Ще не втік.
Хай живе і здравствує.
Мгм.
Дід, доброго йому здоров'я бажаю. І всім твоїм глядачам. Хай приходять.
От правильно, глядачам саме вперед надо.
Да. І н- до діда хай заходять в гості.
Ага.
Дід завжди гостеприємний такий.
Да, будемо каву пити.
Да. Так, минут багато, через те я тороплюся, щоб сильно не натягувати. Махай до свидання і всім гарного вечора.
Я вже помахав. І спокійної ночі.
Ну, слава Богу, дід. Все, пока. До нових зустрічей.